Фантазія. Створення людиною нових образів в рамках майбутнього часу з використанням колись прийнятого минулого на основі наявного інтелекту. Точка. Привіт! Я Юля, <laughs> людина, українка, непублічний інтелектуал, а також операційна директорка найбільшої освітньої платформи України «Прометеус». Цей подкаст буде присвячений і вже є присвячений тому, як, змінюючи свій світогляд, можна відчувати себе краще, легше і могти більше. А ще про те, що на кожну ситуацію в світі є мудрість, яку можна вигадати, застосувати, і все покращиться. У кожного з нас є власні кризові механізми, які ми застосовуємо, коли все стає нестерпно погано. І сьогодні я розкажу про один зі своїх. З'явився він десь рік назад, коли в мене був дуже поганий день. Я набрала маму, але мені не хотілося обговорювати ні поточні проблеми, ні шукати рішення, ні жалітися, ні отримувати підтримку. Взагалі хотілося забути про реальність, втекти від неї хоча б на годину і не думати про те, як все є насправді. І це мало бути щось достатньо, достатньо сильне, щоб справді відвернути мою увагу від нагальних проблем. І тоді ми вигадали таку гру. Давай по черзі називати ознаки того, що війна закінчилась і закінчилась нашою перемогою. Необхідно було один за одною називати на цю тему приклади. Не можна було виходити в поточну реальність, не можна сперечатися і заперечувати приклади іншої людини, і не можна було говорити неможливо і нереалістично. Можна одне – вільно фантазувати разом. О, це був такий прекрасний вечір. Ми стільки всього перерахували. Ну, наприклад, війна закінчилась – це їхати в Бориспіль за пару годин до літака. Війна закінчилась – це перестати вживати слово «війна» щодня. Це закриті укриття, це поїхати на вихідні на відбудову Бахмута, це концерт Ріани в Донецьку не колись, а через місяць. Це не переживати за те, як пережити зиму і перевести батарею на дачу або на балкон, настільки вона вже не потрібна. Це забути звуки вибуху настільки, що більше не прислухаєшся і не завмираєш, якщо їде вантажівка. Під кінець розмови в мене так покращився настрій, що я не счулася, як йшла по вулиці і сміялася вголос. З абсолютного мінуса за півтори години я вийшла в абсолютний плюс. Більш того, на той час в мене зовсім не було уявлення про те, яким буде світ після війни, а тут в цьому тумані майбутнього з'явилася чітка, яскрава і дуже позитивна картинка перемоги. І це надало мені сил глобально.
Цікаво, що в цій грі перемогли обидва, <laughs> обидві. Успіх, успіх тут – це якщо о, хоч одна людина, або ідеально дві, стали краще себе почувати і розсміялися. Тоді mission complete. Після цього я грала вже десятки разів і з подругами, і з мамою, тому дам приклади тем. Прикол цієї гри також полягає в тому, що тему треба завжди змінювати. Про це окремо. Тож, приклади тем. Твої улюблені спогади, що ти їх найчастіше прокручуєш в голові. Що б ти мріяла, щоб крутого трапилося в наступному році? Куди б ти поїхала, якби не було обмежень? І тут був і місяць, і інша галактика, і дно океану, і минуле. Називай в другій людині тільки хороші риси. Що на світі існує класного? Ось що ти дивишся і завжди така, ну це просто клас, це просто круто. Ще, наприклад, життя, день з життя якої людини ти хотіла б прожити. З останнього тема, яку б книгу ти написала, де ми називали по три книги, назвали по три книги, а потім перейшли на і оповідання, і створення ілюстрованих видань, написання конкретних віршів про щось одне, власних перевидань тощо. Ідея тут була <laughs> якомога довше залишатися в грі і говорити про книги. Окремо хочеться згадати вечір, коли подруга в мене була вдома, готувала борщ, а я, ну, розважала її бесідою. <laughs> Тема була така. Що б ти робила, якби не було жодних, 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 жодних обмежень? Взагалі зовсім ніяких. Зовсім. І внутрішніх. Як публічно не було і тих, як, наприклад, публічного погляду, осуду, сумнівів, тривог тощо. Оцей вечір я, мабуть, згадую найчастіше, бо стільки свободи, хоч і в думках, я не мала ніколи. На цьому вечорі виявилась дуже цінна річ, яку дає ця гра, проте про цю річ трохи згодом. Готуючись вже до цього подкасту і перебираючи ці вечори, я намагалася згрупувати і зрозуміти для себе, чому ж вона така світла, чому це така сильна методика. І так, п'ять причин, чому це працює. Перший критерій, перша категорія – це чисто технічна складова. Для того, щоб достатньо тривалий час називати ідеї на одну і ту ж саму тему, мозок має бути сфокусованим тільки на ній. Особливо, коли тема зовсім нова і треба буквально вигадувати, а не перебирати те, що вже є в голові.
Плюс, так як швидкість названня <laughs> цих речей достатньо щільна, бо вас двоє, то відволікатися на інші думки та проблеми в нього в мозку просто не вистачає часу. Тому тут відпрацьовує ідеальне переключення діяльності з чого над чим ви думаєте поточно. Друге. Базові ідеї закінчуються десь на третьому-п'ятому раунді, але гра триває. Тому ви маєте вийти за межі стандартного мислення. Ви починаєте шукати рішення в зовсім неочевидних місцях, дивитися над всім під іншим кутом. І ось що. Наступна ідея завжди знаходиться. Тут залучається креативний підхід, а з ним завжди веселіше чи унікальніше працювати. Тоді ти обираєш ідею і її крутиш, поки вона не стає рішенням. Якщо стоїть задача, ти обов'язково знайдеш. Наприклад, в мене ознакою триваючої війни є паркова зона на Майдані, де люди залишають прапорець України, якщо в них хтось загинув на війні. Ця зона все більше розширюється, а кількість значків все, цих прапорців все збільшується і збільшується з кожним місяцем. Я знайшла цей символ в пам'яті, бо він дуже яскраво в мене асоціюється з триваючою війною. І подумала, а як би це місце могло б змінитися після перемоги? І ось для мене кінець війни, там, перебираючи на першу гру, це коли там поставлять меморіал і прапорці більше не будуть додаватися. Жодного нового прапорця за рік. Третє. Так як вас двоє, то друга людина бачить зовсім іншу призму. Тому завжди приємно почути ікс два, ікс два прикольних ідей і створити вдвічі більший звіт фантазій. Плюс ця вправа в якомусь сенсі про єдність і близькість, бо ви ділитеся своїми поглядами, думками, достатньо глибинними переживаннями та і смутком також. Четверте. В цій грі можна помітити кількість обмежень в головах. На кшталт неможливо, та ну навіщо про це думати тощо. І посумувати над об'ємом таких бар'єрів, як, і як ну, вони просто автоматично, стандартно нагенеровуються, якщо їх не помічати. П'яте. І, на мою думку, найважливіше. Виявилось, що деякі речі, які в голові здавались чимось неможливим, дивним, далеким, промовлені вголос ніби набували форми і ставали потенційно можливими. У той вечір е- з подругою, де все-все-все для нас було можливим, я мрійливо сказала, і я б написала книгу. А подруга каже, так ти напишеш сто відсотків. І я така, хм, в цілому я взагалі могла би написати, це на мене схоже. І тепер ця ідея, яка колись для мене здавалася чимось зовсім нереальним, стала до мене значно ближче. І я подумала, а може це справді не про інших людей з фільмів? І цю гру просто, ця гра просто дала мені наближення цієї ідеї до мене.
Та, мабуть, найпростіша і найлегша ідея цієї гри – це в тому, що просто стає легше. Якщо ти дві години говориш тільки про щось дуже-дуже хороше і не думаєш про погане, а хтось теж з тобою це робить, то тобі просто стане легше. І все. Іноді цього достатньо. Єдине обмеження гри в цьому, я говорила раніше, що тему не можна повторювати, бо так багато вигадувати на одну тему вже скоріше напряжно для задротів. Тому її треба буде змінювати кожен раз. А далі секундочку серйозності. Коли я вирішила е- записати подкаст про цю гру і фантазію в цілому, то я почала підчитувати, що взагалі говорять про фантазію, її роль в нашому житті. Так ось, розвинена фантазія – це, судячи з всього, вкрай корисна навичка. Коротко прорахую те, що вдалося знайти і здалося важливим. Вона розширює можливості для самовираження, ви зможете точніше транслювати себе в світ. Друге. Допомагає вирішувати складні проблеми, бо можна перебрати більше альтернатив і знайти щось унікальне як рішення. Далі. Дає можливість краще прогнозувати майбутнє. Допомагає аналізувати ситуацію комплексно і бачити з дуже неочевидних сторін. Ну і, зрозуміло, завжди є джерелом інновацій. Та якщо глобально описати її цінність, фантазія допомагає гнучкості мислення, тож сильно сприяє адаптації в світі і в будь-якій новій ситуації. Я ніколи про неї так не думала. Розвинена уява дає більше простору для виходу зі складних ситуацій. Замість одних дверей – двадцять п'ять. Хай навіть частина з них – вікна, портали, шибки, люки і нірки. І саме так, по суті, працює ця гра. Допомагає хоча б тимчасово вийти з ментально складної ситуації, із якої у вас був, була ніби одна, одні двері до цього, через які ви думали вийти, вирішивши цю, вирішивши якусь проблему. А можна було, а поруч було двадцять чотири інших шляхи, і ви хоча б зайшли в різні всякі <laughs> маленькі підреальності. Ще було цікаве формулювання в цих моїх підчитуваннях. Це те, що фантазія підтримує мозок у творчому тонусі. Це, на мою думку, дуже красиво. А від себе додам. Фантазія дозволяє, дозвол, допомагає дозволити собі більший світ, ніж поточна видима реальність взагалі вміщує. Радісно це те, що кожен раз я дізнаюся, що вона вмістить і це, і це, і це, і щось таку ідею, вигадку, і в цьому уявному світі немає меж.
А коли можеш класний світ уявити, тоді хоча б потенційно можеш його досягти і наповнити ось цю уявну бульбашку фізичними, матеріальними речами. Якщо ні, точно ні. Немає <laughs> для там, <laughs> немає кімнати, в яку можна щось поставити. І фантазуючи, я хоча б створюю цю вірогідність, шанс, пам'ятаючи, що всі хороші речі навколо теж в якийсь момент були чиєюсь дивакуватою вигадкою. Ну і прямо зараз, закінчуючи, скажу, що щонайменше кожен з нас заслуговує на те, щоб хоча б час від часу уявляти світ кращим, ніж він є насправді. Цьом.